Машини з історією, Майбах зі ставки Гітлера, особистий ягуар президента США Ніксона та інші ексклюзивні авто. У Тернополі відкрили музей ретромобілів. События вже там побували.
Відреставровані авто тридцятих років минулого століття виблискують на сонці. Колекція з двох десятків старовинних машин відтепер доступна усім.
Є автомобілі, які є дуже досить ексклюзивні, ретро, є відомий Майбах, є Вендер, є, от, наприклад, цей лімузин, є автомобілі, які були в колекції Леоніда Ілліча Брежнєва.
Музей відкрили коштом місцевого мецената.
Все починалося з маленької мрії. Але ви знаєте, коли я колись побачив виставку в Парижі, я думаю, чому це не може бути в Україні?
Перші відвідувачі музею у захваті.
Ой, нам дуже приємно, тому що таке тільки можна побачити в Тернополі. Ну, стільки таких машин, де, де можна раніше було таке побачити. І нам приємно, що це саме Тернопіль.
Пан Володимир на відкриття приїхав на ексклюзивному американському авто зі Львова.
Музеї взагалі цікаві, цікава штука. Там зібрані такі речі, яких, які, скажімо, ви вже не побачите. Для того це і музей.
Наразі у виставковій залі музею п'ять раритетних автівок і кілька байків. Окрім цього, тут є колекція міні-моделей. Експозицію обіцяють постійно змінювати, адже у гаражах фондах музею більше двох десятків оригінальних ретро-машин. З Тернопільської області Михайло Єремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.